Флісові костюмчики жіночі. Ідуть карманчики повністю на замочку, манжетик, манжетик знизу, штанішки так само, ззаді є, зверху є резиночка, а донизу вони йдуть пряменькі, може трошечки завужені. В голубенькому кольорі буде M, X L і L. Такий беж. L, M, S, L, M, S. В рожевому S, X L, і синій L, S і X L.
Dreams we had, the love we shared. This is what we're waiting for.